Програна Росією перша чеченська війна стала для тамтешніх силовиків ганьбою і створювала для Москви дуже небажаний прецедент. Адже приклад могли взяти і інші національні автономії в складі Ерефії. Чому Росія програла ту війну, дивіться у першій частині цього параграфу за посиланням, яке ви бачите на екрані. А далі ми розкажемо, як Москва відійшла від блискавичної операції, перейшла на гру вдовгу та як приборкати Чечню допомогли внутрішні чвари та теракт у США одинадцятого вересня. Про це дивіться в цьому параграфі «Історія чеченських воєн», частина друга. Мене звати Юлія Галушка. Ставте вподобайки, пишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви причини початку чеченських воєн. Підписуйтесь на наші YouTube-канали і параграфи «Ми Україна», щоб якісного українського контенту було більше. дев'яносто восьмий рік, два роки від хасавюртівських угод, дефолту Росії. Економіка зазнає краху, країну лихоманить. Верхівка вигадує маленьку переможну війну, яка допоможе суспільству об'єднатися і закрити питання внутрішньоросійського сепаратизму. Якраз у цей час сама Ічкерія стикається із серйозними проблемами.
Вже в другій половині дев'яностих років в Чечні з'являється новий актор, який був присутній, але він був в меншості. Це іслам, політичний іслам. Приходять ресурси, великі ресурси з країн Близького Сходу, а разом з ресурсами приходять проповідники, і, відповідно, тоді вже починається конфлікт всередині от цього суспільства, яке перемогло Росію, але не змогло перемогти спокуси, які виникли в зв'язку з розподілом ресурсів. Суспільство, яке довгий час, ну, тривалий час перебувало в стані війни, воно не змогло повернутися однозначно до мирного життя. По суті, економіка війни там продовжувала працювати активно, ну і росіяни, в принципі, підливали олію в багаття, так що додавали хмизу, так що там, по великому рахунку, і шансів особливо не було для будівництва якихось інститутів.
За відсутності такого ж авторитетного лідера, яким був вбитий Джохар Дудаєв, середовище польових командирів все більше відмежовується одне від одного, і ситуація стає неконтрольованою.
Всередині країни гірше, погіршилася соціально-економічна ситуація, вона не, не кращала. Країна далі була, мир то був миром, тобто це перемир'я хасавюртівське, але блокада зберігалася. Ні роботи, ти не можеш нікуди виїхати, ти не маєш нічого. Владу в Чечні було важко утримати, тому що її утримували польові командири, між ними було багато розбіжностей. Не всі вже поділяли ту думку, що це має бути світська незалежна країна, умовно кажучи, так як ми собі уявляємо, європейська. Дехто вважав, що це має бути релігійний такий, як, наприклад, за шейха Мансура. Вони проголосили навіть таку релігійну форму державності.
Російські спецслужби, російські політтехнологи Там важко відокремити одних від одних. Вони активно працювали з політичними елітами. І оцей розкол, він теж дуже зіграв важливу роль в тому, що чеченцям було набагато важче. Принаймні їх так спробували продати, і подекуди це вдалося, вони перестали бути бійцями за національно-визвольний рух, тобто за незалежність Ічкерії, а їх показали головорізами ісламістами.
Паралельно росіяни заблокували будь-яку комунікацію Грозного із зовнішнім світом, принаймні офіційно.
Росія постійно підкреслила на всіх міжнародних майданчиках, що це внутрішня справа Росії, і що доки ми не остаточно не узгодимо це, це питання з чеченцями, то поки що цього робити не треба. Ну і тут от воно якби відповідало духу документу, от були підписані ці угоди, відповідно, там є проміжні етапи, ну а потім вже приймати рішення. Так що спроби робилися на неформальному рівні, без сумніву, але офіційно жодна країна не визнала Ічкерію.
Крім того, Кремль врахував попередні помилки, коли російське суспільство не було одностайним у питанні підтримки урядових дій. Це нам сьогодні дивно про це чути, а тоді у росіян і правда було щось подібне до демократії, але, як бачимо, не прижилося.
Вони зрозуміли, що інформація має бути дуже обмежена, що інформація має бути з одного боку. Другий момент, вони запускають цілу низку серіалів, де чітко показують, що чеченці – це там бандити і все інше. Дуже популярних серіалів, а де от на це спрямована головна ідея.
Треба було створити образ чеченця як злочинця, як якогось терориста, ісламіста, і переламати суспільну думку, зібрати військовий контингент, щоб коли знову вчиняти такі самі військові злочини, як вони вчиняли в попередній війні, щоб вже не було такої суспільної протидії, щоб ці злочини сприймалися.
Перший інцидент стався сьомого серпня дев'яносто дев'ятого, коли загін польових командирів Шаміля Басаєва та Хаттаба перейшли чеченсько-дагестанський кордон і захопили п'ять сіл, заявивши про їх визволення. Після двох тижнів боїв росіяни відновили контроль над захопленими територіями, а загон Басаєва повернулись на територію Чечні. Чим чи ким керувався Басаєв, проводячи цей рейд, достеменно невідомо, утім уже за десять днів після вторгнення у Дагестан новопризначений російський прем'єр, а до того директор Еф Ес Бе Путін заявив, що Чечня є головним джерелом нестабільності біля російських кордонів.
По ідеї, ці землі належали Чеченській Республіці до моменту, як ну, сама Чеченська Республіка була скасована указом Сталіна, а чеченці вислані в Центральну Азію. Після повернення чеченців ці території були передані Дагестану. Відповідно, там, через те, що там вони були заселені вже іншими людьми.
Тому з чеченської точки зору доволі легко можна було уявити собі, що там е, існують е, от такі реваншистські або там, скажімо, ірредентистські настрої е, повернути собі всі чеченські території, які колись знаходилися в її складі. І очевидно, що цей похід Шаміля Басаєва в Дагестан, можна його розглядати як проросійську провокацію, цілком можливо, що там і більш ніж я впевнений, що там знаходилася агентура, яка підштовхнула Шаміля Басаєва до цього кроку. Можливо, це було таке от спонтанне рішення, але в будь-якому разі воно було фатальним. Воно було фатальним в сенсі того, що з'явилася зачіпка, з'явилася можливість представити чеченців як нападників.
Про цей інцидент у своїй книзі «Друга чеченська» писала російська журналістка Анна Політковська. Саме через ці місця влітку дев'яносто дев'ятого року на Дагестан ішли загони Басаєва та Хаттаба, з чого, власне, і почалася Друга чеченська війна. Тоді, дев'яносто дев'ятого, люди побачили, як відбувається гігантська за наслідками провокація та жахлива зрада. Бойовики Басаєва та Хаттаба поверталися з Дагестану до Чечні в супроводі федеральної авіації, і ніхто їх не чіпав. Ну а далі чотири теракти в житлових будинках. четвертого вересня Буйнакськ, дев'яте та тринадцяте Москва і шістнадцяте вересня вибух у Волгодонську. Загалом загинуло триста сім людей, ще понад тисяча сімсот дістали поранення різних ступенів тяжкості. Росія була у шоці. Кремль блискавично поклав відповідальність на терористів з Північного Кавказу. І в ті дні міг бути ще один вибух в Рязані, але двадцять другого вересня там затримали співробітників еф ес бе з вибуховою речовиною гексогеном у мішках з-під цукру. Тоді новий голова еф ес бе Патрушев видав фразу про рязанський цукор, і вона стала мемом.
Думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Однак росіяни наживку проковтнули. Після вибухів країну охопили античеченські настрої. У Москві масово затримують чеченців, російські війська блокують кордон. А двадцять третього вересня Єльцин підписує указ про створення спецугруповання для проведення контртерористичної операції. Пропаганда роздмухає ненависть. Пам'ятаєте всі ці епітети «бойовик», «терорист», класичні прийоми російської армії? До слова, у нас є цілий випуск про це, обов'язково подивіться. І отже, саме на цій антитерористичній боротьбі міцніє влада Путіна, і згодом саме на його користь Єльцин відрікається від влади.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
тридцятого вересня дев'яносто дев'ятого року, всього за три роки після хасавюртівських угод, російські війська знову заходять на територію Чечні і знову ж таки за допомогою переваги в авіації та артилерії вже до середини жовтня вони контролюють третину республіки, а до грудня всю її рівнинну частину.
Облога Грозного почалася двадцять шостого грудня і тривала до шостого лютого двотисячного. Штурм міста коштував життя близько двох з половиною тисячам російських військових. Втрати цивільного населення були жахливими. Кілька десятків тисяч людей, а саме місто було практично зруйноване. З весни двотисячного центр опору російським військам перемістився в гори, де розгорнулись активні партизанські дії. Путін перемогами і ненавистю до так званих терористів виграє президентські вибори. І тут би Чечні об'єднатися і дати відсіч ворогу, але всередині країни на користь Росії працює п'ята колона. Жертву чи то пак союзника росіяни обрали дуже показову, гебійські методи, відпрацьовані роками. Ахмат Кадиров, головний муфтій Чечні та близький соратник Дудаєва, який брав активну участь у першій чеченській війні. Кремлю вдалося його чи то переконати, чи то підкупити. Він спершу спробував підпорядкувати собі всі силові структури, але спробу державного перевороту Аслану Масхадову вдалося зупинити. А після початку другої чеченської Кадиров відмовився оголосити джихад і відкрито виступив проти ваххабітів. Масхадов навіть зняв Кадирова з посади муфтія, але Росія уже зробила на нього ставку. Як стверджують російські розслідувачі, в обмін на лояльність Москва пропонувала кандидатам у глави Чечні п'ять мільйонів доларів готівкою, будинок в Сочі, а також дозвіл безперешкодно займатися рекетом у великому російському місті, наприклад, Новоросійську. Кадиров-старший пропозицію приймає і отримує у подарунок від Путіна не лише всю Чечню, а ще й килимок для молитв, яким потім особливо пишався. А далі на перебіг подій на Кавказі впливає теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року у США, коли загинули майже три тисячі людей.
І Путін тоді скористався цим для того, щоб встановити окремі, окремі зв'язки з тодішнім президентом американським і, власне, з такою формулою, що ми обидві країни, які страждаємо від ісламського тероризму, маємо співпрацювати. Це спрацювало.
Тож це вже було не криваве захоплення окремого народу, а боротьба зі світовим тероризмом. Бо якщо у першу війну російську армію звинувачували в кривавих розправах як з військовими, так і з цивільними, катуваннях і вбивствах полонених, то під час другої війни дії чеченців засуджує увесь світ. Москва кого підкупом, кого силою заманює на свій бік. Вірні Грозному сили переходять до суто партизанських дій, а згодом і до тактики терактів. Згадаємо події у театральному центрі на Дубровці під час мюзиклу «Норд-Ост». Тоді група чеченців на чолі з Мовсаром Бараєвим захоплює близько восьмисот глядачів і працівників театру. В результаті антитерористичної операції були знищені усі терористи, але погано організоване визволення заручників призвело до загибелі близько ста тридцяти людей. За два роки, першого вересня дві тисячі четвертого, загін Шаміля Басаєва захоплює школу у північно-осетинському місті Беслан. тисяча сто людей. За два дні штурм з використанням гранатометів, танків і вогнеметів обертається масовою загибеллю. триста тридцять чотири жертви, з них сто вісімдесят шість – це діти і більше восьмисот поранених. Москва посилює репресії. Те, що ми бачили у Бучі, Херсоні та Ізюмі, росіяни відпрацювали у Чечні.
Свідок обох воєн, журналістка Анна Політковська писала в своїй книзі, що зачистки стали схожі на масові аутодафе, позасудові страти і викрадення людей заради викупу живих чи мертвих, рутина і тривіальний чеченський побут. І все під наглядом міжнародних спостерігачів. Червоний Хрест, Лікарі без кордонів, Лікарі світу, армії порятунку, правозахисників, своїх та іноземних. Згадайте, ми ж так само дивувались байдужості, а як максимум занепокоєності міжнародної спільноти. Ось спомин одного із місцевих жителів. На початку лютого він також потрапив до концтабору. Об його тіло гасили сигарети, йому рвали нігті, його били по нирках наповненими водою пляшками з-під пепсі. Потім скинули в яму, що зветься ванною. Вона була заповнена водою, а зима ж, між іншим. І слідом чеченцям кидали димові шашки.
Ресурси є, репресії є, рівень репресії зашкалюючий такий, що, в принципі, ти не можеш об'єктивно діяти в відкрито або навіть приховано, то через якийсь час опір почав слабшати, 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 і врешті-решт закінчився. Ще були, звісно, от відомі нам теракти, і спроби, і е, теракт на Дубровці, і багато чого іншого, і Беслани, і, ну, ці криваві всі історії. Це були вже спроби якимось чином змінити ситуацію або привернути увагу, але, на жаль, ну, такими методами російське суспільство, Захід або інші суспільства, які отримували інформацію, відповідну інтерпретацію, вони переконувалися в тому, що чеченці – це терористи, чеченці – це ісламістські бойовики. Вони попали в дуже поганий тренд світовий і тому не змогли знайти достатню кількість союзників.
Після вбивства у дві тисячі п'ятому році спецпризначенцями Еф Ес Бе Аслана Масхадова і загибелі більшості польових командирів активність партизанського протистояння у Чечні пішла на спад. Внаслідок теракту на стадіоні у Грозному загинув і проросійський голова Чечні Ахмат Кадиров. Його посаду зайняв його син Рамзан. Таким чином, Путіну вдалося підмінити національну чеченську боротьбу за незалежність внутрішньоросійською боротьбою з терористичними угрупованнями.
Росіяни взяли під контроль більшу частину Чечню, тобто впродовж там одного-півтора року. Ну, тобто мається на увазі, закріпилися в цих регіонах. Не просто там пройшлися, а закріпилися. А, і довгий час війна ще тривала в Зеленці, тривала в, в горах. І партизанські загони могли серйозно дошкуляти російським окупаційним військам.
Але потім вони почали репресії. Ну, тобто репресії вони ніколи не припиняли, але тут слід розуміти, що на відміну від першої чеченської, у них були колаборанти. Руками цих колаборантів, під керівництвом росіян, вони розгорнули терор в країні. І цей терор доволі швидко призвів до того, що людям залишалося лише два вибори: або втеча, або смерть. Хтось скористався можливостями і втік за кордон. Ми знаємо, яка кількість чеченців живе в різних країнах, в тому числі і в Європі. А, але багато хто помер, зник безвісті, був вбитий.
Почавшись як стовідсоткова піарівська акція під вибори нового президента Росії, війна згодом стала зручним засобом лакування реальної дійсності поза територією війни або ж відведення суспільної думки від неблагополучного становища всередині керівної еліти, економіки, політичних процесах. Що цікаво, вилазки чеченських сепаратистів тепер виникають на Північному Кавказі щоразу доречно, коли у Москві починається черговий політичний чи корупційний скандал. Саму Анну Політковську убили у під'їзді її будинку сьомого жовтня дві тисячі шостого, в день народження Путіна. Замовника досі не назвали. Організатор, колишній міліціонер, засуджений до двадцяти років, завербувався на війну в Україні і дістав помилування. Друга чеченська вважається завершеною із шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. За час її найактивнішої фази у дев'яносто дев'ятому — дві тисячі другому роках загинуло понад шість тисяч російських і шістнадцять тисяч чеченських військових та понад сто двадцять п'ять тисяч мирних жителів. Переможна війна, хоч і не була короткою, зате була дієвою. Успіх у Чечні, хоча й ціною десятків тисяч жертв, зміцнив владу Путіна в Росії і дав карт-бланш на наступні агресії – війну з Грузією у дві тисячі восьмому і захоплення Криму і Донбасу у чотирнадцятому. Чечня, яка дала відсіч росіянам в першу війну, не змогла подолати внутрішні проблеми і програла другу. Країна втратила надію на державність на невизначений строк. Незгодні бути чеченською Росією мусили втікати з країни, але навіть і там їх діставали путінські кілери. Це був «Параграф». Підписуйтесь на наші ютуб-канали «Ми Україна» і «Параграф». Ставте вподобайки, обов'язково коментуйте це відео та діліться ним з друзями, щоб якісного українського контенту було більше. Побачимось.